Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина. Саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Копав, копав, по вишневому саду, чи не вийде дівчинонька, рано вранці воду, Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченька, веде коні напувать. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Просив, просив вітеречко, вона його не дала, вдарив, вдарив їй колечко, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе огорчив, що я вчора із вечора кращу тебе полюбив. Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, косіленька голуба, Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала.
Запрягайте, хлопці, коні, годі вам пісні співать, та й поїдем до Марії, день народження гулять, Маруся, раз, два, три, калина чорна.
Шановне товариство, найкраще поздоровлення нашої солістки Марії Івановни, яку ми любимо, за талант. Велике душевне спасибі наше. Я радий тому, що тридцять років я працюю з цим колективом, і в цьому колективі є такі красиві жінки, як Марія Івановна. Марія Івановна, дорогенька наша, прийміть від нас цей скромні квіти і невеличкий подаруночок. Ми вас любимо і бажаємо, і бажаємо.